Всім доброго ранку. Бачите, наші всі далі сидять в каталажці, бо вони так розбігаються і їм ті качки нічого не дають з'їсти абсолютно. І я їх назад сюди, щоб вони не пропали. Назад сюди закрила, в ту сіточку забрала, бо шкода, одне цікаве втопилося. Отам в ванночці, а цих, що наливали гусям, а цих три є. <laughs> Видите, які вони вже файні підросли. Видите, які вони файні підросли? Ну, але вони такі цікаві, і вони зразу, як їх відкривав, то вони не бігли до їди, а вони бігли туди зразу до гусей і до качок. Отак. І цілий день вони то мушку, то якусь комашку, то ще щось, і так вони жили. Вони нічого не їли. А це, певне, буде когутик. Можливо, не знаю. Ня, якісь постаті, якісь всі постаті, всі курочки. Зато ж тих, що я купила шість штучок, от вони тут в нас. От вони тут в нас. Дивіться, я вам покажу, це точно когут, не хочу його зганяти. Він такий має гребінчик. Видите? О, видите, який він? Я вам збільшила. Такий має гребінчик, то це точно когут. Ну і добре, до наших тих курочок це трошки інакша порода. І буде файні, будуть у нас курочки. І файні. О, о, о. Встав хлопець. А то не знаю, то не знаю, може, ще й то когути є, я не можу сказати. О, тако. А ті вже качки, як коні, вбираються в пір'я, і скажу вам, що, чекайте, зменшу, бо то забагато. Ті качки так вже ростуть в очах, слава Богу, най ростуть. Але хочу вам сказати, що так воно і є. Є в нас п'ять качурів, всіх таких сивих, як в нас качур, той великий, і дві качечки всього-навсього. Оця чорненька і от та качечка. А то ще качур, і всіх чотири світлих качурі. Угу, отак. Качки би тако наїлися з тої манерки, і все би було файно. А от цеплята, то вони так парпають, парпають, я вже їм всю посудину дали. Видите, глибоку. І в ту, і в ту, лиш би вони поїдали. Не знаю, для чого ще ту баночку чоловік ставить. Ну, там ще хоч, може, так вони не покупаються, ті качки, ще цеплята звідти нап'ються.
Добре, йдемо до індиків, бо з ними не порадна година. Доброго ранку. Доброго ранку вам, дівчата і хлопці. <laughs> Видите, ті качки, ті качурі там молоді, на цього качура вони схожі. На цього качура. Так, віник я взяла і йду сюди далі. Так, дивіться. Видите, що в нас з тими індиками, і треба нам зробити з ними порядочок. Всі вже ми повикидали, кури, ті старі індички, вже нічого не хоче сидіти, вже нічого не квокає, слава Богу. І слава Богу. О. А тепер скажу вам отаке. Всі менші, ще би хотіла трохи підгодувати менші індичата, а ті великі вже нема як, вже нема як. І я собі так думаю, що треба зараз, чоловік злиться, він не хоче того, бо то треба лапати, знаєте, вимикати крило, тако трохи, одне крило, щоб вони не перелітали. А то вони перелітають і. Аво, подивіться, яке воно величезне. Ну, а ті малі я би ще підгодував, о, там є ще меншенькі. Я би їх підтримала. Ну, що то одна курудзинка? Ну, дивіться, яка різниця є. То ті малі доки будуть росли? Будуть росли до січня. А сі. О, і тут вже сей перелетів, то вже тут сидить. Один і другий вже там сидять на тім боці. О, і ще, чекайте, о, ще там сидить, щось четверо чи троє там сидить. Ну, але всі треба перегнати. Зараз я все буду робити. Зараз я все зроблю. Цих пару штук на ту сторону до курей, а ті решту най собі дати їм ще ліпше їсти. Ну так. Знаєте, скажу вам, у мене гуска з'їла бджолу чи осу, і прийшлося її забрати. Файна така була, файна така гусочка, сита така, знаєте, така жирненька, файненька. Ну, але така і досить тяжка. Ну і мусила її забрати, таку молоденьку. Так, а сіво які? 11. 11 лишилось в нас.
Все, всіх пару штук ми крила вимикала я. О, одне крило вимикала і так о, великі, самі великі пір'я, так, щоб вони не могли перелетіти. А ті ще най ще трохи підростають. Хоч там то сі шубило, то так само виглядає велике. А во, це стара єндичка. Ще хоче сидіти вона, ви розумієте, далі хоче сидіти. Я думала, вже нічого, а вона собі далі хоче сидіти. Ну, а ці ще най трошки підростають, та й вже по тому буде. <laughs> Подивіться, як вони сі чублять. Видите? Дивіться. А сі хочуть туди до них. Нема як. Нема як. О, пірічко, курочки собі злапали і то, що я вимкнула. Ну от, якось так. Знаєте, зробився такий шум, гам тут у тій загороді, бо з віниками поприходили і почали тут то все ганяти, а вони спудилися. О. Так їм було спокійно, а тут вже їх ділі, ділі. Ну, та ділі, бо нема як тих трошки ліпше підгодувати. Ну, що робити? Так виходить, що треба трошки поділити. Так виходить. Ще вам покажу, кролики відкрила, щоб показати вам, подивіться на цю красоту. О, тут криличка мала два маленьких таких кролики. О, не знаю, чи ще їм чоловік ще їх не годував. А плитку їм поклав, бо тоді, як була така жара, знаєте, не мав що всі куди забрати в холод, то їм сюди плиточку, щоб їм на плиточці було прохолодніше. Знаєте, і от вони, яких два. Не знаю, що так лишилося двоє лишень, чи ті пропали, чи що, не знаю, але двоє таких вже, бачите, гарненьких. І криличка нічого, якось переживає вона, бідна, ту спеку. Ну, а так. А тут у нас ця криличка така. Ви знаєте, в ту спеку пропали крилики від неї, всі кроленятка пропали. Вона родила і всі пропали. Через ту спеку, я так думаю, бо більше ні через що. Угу. А так, і вона лишилась сама одинока дівчина. Видите, як качки люблять наїстися і сісти вже собі та в купочку, все. І їх вже так добре, що са вишня тут є, холодочок хоч вони мають. О. А цеплята вже так їх всі, ну, тримаються, але вже так з ними не досідають до купки, як вони зразу сідали так з ними. Всі в купку і все.
Ну, таке господарство в нас. Гусям. Та то всім, всім, не лише гусям, такої, ну, люцарки гусям дали. Але курям то буряну такого, косиці якогось трохи, і так, щоб вони їли. То лишень люцарки гусям, бо гуси з'їдають. Гуси такі, що гуси з'їдають. А во, вони вже щось спудилися, видите, які великі гуси. Цеплята ходять поміж них туди-всюди. Ну, та ходять. А хочу сказати, що кіточка сасивенька читує все на горобчика. От якогось горобчика, вона така вона, що вона не чекає, щоб їй дали їсти. Вона собі сама <laughs> добуває свою їду. Угу. Але цеплята вона не лапає. Вона така розумна, розумна кіточка наша. Хоч і та не лапає наші цеплята, та вона ніяких не приносить, то та, що до нас прибилась чорненька. Але просто та <laughs> вона така, вона не хоче ні мишей лапати, ні горобчиків, ні нічого. Вона собі лише чекає на готову їду. Ще тут вам покажу наше господарство. Видите, наші кролики. Тут, слава Богу, що ми їх забрали. Чоловік ще їх не годував, що ми їх забрали, і вони тут на тім бетоні. Угу. І якраз добре. А там ще в загороді, там в клітках ще повно їх є, тих кроликів. Ну, але там трохи, може, якось було не так, як і тут є. Видите? І тут їх є. В другій клітці. Кожен раз чиститься, щоб було чистенько вони, а всі мають місце, не капаруть всюди. Всюди вони не капаруть. О, так само, як і ті мають місце, так не капаруть. Чистенькі. Чистенькі. У нас ще тут так мокро, знаєте, бо падав дощ, падав дощ всю ніч, подивіться, поналивав в бочки так. Вода текла, повні бочки понатікало води всюди, і слава Богу, і слава Богу. Ну, мокро, тако мокро, знаєте. Перейти, то воно мокро. І ще зранку така роса. І ще я приходжу цілий час і дивлюсь, чи є пару огірочків, того що я такі маленькі, ці вже завеликі, видите, ці вже завеликі. Ну, але вже які є, що я вже так не припільную, щоб були такі всі малесенькі. Бо їх нема багато, мусить бути так, як є. І вже завару маринад, і там, може, за дві баночки вже закрию. І люди будуть, може, сміятися з мене. Ну то що, я так роблю. Я так роблю. Ми малесенькі закриваємо, бо того, що Ми такі малесенькі їмо, мариновані. О. А хто, в кого є родина велика, хто багато це робить, то тому інакше. А ми так робимо, як нам виходить. Отак. Знаєте, поки мокро, і я зараз візьму і зроблю рівчик десь і посію собі кроп, поки земля мокра така. Угу. І посію трошки кропу, аби був молоденький. Взяла відерко собі кропу. <laughs> Ви таке велике відерко. Кропу собі. О, бачите, де косимо? Тут во косимо для курей. Ну, отак, так. Косимо тут для курей. А помідорки наші дійшли такі. На кожному корчику вже є помідорка. Вчора чоловік каже, зірвати помідори. Та для чого зірвати, як ми маємо ті, що щось і лишилося, що закриваємо. Закрили. От. А лишилася ще медничка. То для чого зривати? Вони ще будуть. Може, і ці будуть з моїх, може буде який толк. Лише, знаєте, от така, де в якому корчі зійшло три, навіть і п'ять чи чотири, а декуди не. Чи то взяти, побити ямки і їх розсадити. Та певно, що так, розсадити, а нащо, щоб вони були такі вкупі? Хоч то вже на коли і для чого, не знаю. Не знаю. Навіть не знаю, що казати. Навіть не знаю, що казати. Все собі, знаєте, щоб все робити, все собі прибавляти роботи. Прибавляти собі роботи. О. Сестра не задоволена цього року помідорами, каже, якісь такі помідори, якісь такі помідори, ті, що ми купили. Ну, скажу вам, у нас так продають, у нас так продають розсаду, на мене обіжаються, ті люди не обіжаються, у нас так продають розсаду, аби, ну, їм треба продати, ні? Ну, на гроші треба продати їм. Правильно? А потім їм ще треба і помідори продати. Отак. А помідори в них горіли тепер, горіли, бо дуже спека, і помідори горуть, і шкода людей тих, або помідори аж потріскали. Аж потріскали. Ну, мусиш зірвати, бо вони аж тріскають. О, тріскає. І їм помідори треба продати. То як вони можуть продавати добру розсаду, як їм ще треба помідори продати? Я так само людей розумію. Ну, нічого, нічого. Всім стає, всім стає, і все добре, все добре. Сіяти треба свою розсаду і так, щоб мати свої, би ні на кого не відказувати.
Вчора чоловік приніс чотири персики чи шість і сидів, їв на лавці вже, я не знаю, що йому так досмакувало. То я не знаю, чи він сих вже рвав. Ні, ось тверді він, певно, якихось других собі вурвав. Бо, ой, чи назбирав, чи рвав, я не знаю, що він робив. Але приніс, був і там на лавочку поклав і смакував. О. Ну, ці ще не дійшли, ці ще тверді. Ну, видите, всі такі, ой, та й підгнивають деякі. Але всі такі, що їх можна в банку. Всі такі, що можна для себе в баночку їх накласти і закрутити. О, видите, який я маю кріп, такі великі шапочки. І я собі візьму ті шапочки просто у відерко, хоч вони ще не стрісають, трохи ще стрісають, ви знаєте. Ой, як вам показати? Видите? Трохи ще стрісають. А я і там помідори поклала, а де я маю ті помідори подіти? Все одно їх треба. Трохи стрісається, знаєте. От я пару шапочок візьму і посію. Бачите, ми ще маємо такі, та як, ну, наполовину такі зеленковаті білі персики. Але вони, знаєте, вони, ой, вони дійшли. А во, видите, які світлі, видите? А ну, може, хтось знає, який то сорт. Але вони дуже сочні і вони дійшли. Так. Ну, так, їх небагато, але трохи є. Трохи є. Ой, роса, зранку роса. Отака зраночку роса. О, бачите, як їх є? Бачите, як їх є? Тих таких, це такого другого інакшого сорту. Це я вам вже говорила декілька разів. Ну, але тако виходжу на город і ще вам раз покажу. І ще вам раз покажу. Ну, таке. Якось так. <laughs> Добре. Добре, я вже йду посію той кріп, поки я тут на городі, не буду я відкладати. Ой-ой-ой, на пізніше. Не буду я відкладати нічого на пізніше. Добре, що так. Я собі згадала, знаєте, добре, що я згадала, бо я могла би і забути. О, бачите, як добре, що я вийшла на город, собі згадала, що то треба посіяти. І посію. Нічого не даю, ні піску, ні нічого, тако посію, як є, та й все. Такий рядочок з нас вистачить. Аби він був молоденький, і все. Тут близько коло петрушки, і кожен раз можна буде полити, як буде сухо. Поки що ще не треба, бо така волога земля. О, так файно. Знаєте, о, я зібрала того кропу ще й забагато. Ага. Ой, тако. Ну нічого, нічого, то не буду щипати, буду микати, знаєте, буду промикувати. Промикаю, промикаю молоденький. І так буде. Ой-ой-ой. І так буде.
Це що я його купила, що я так ріденько мушу сіяти. Та посію так, як посію. Кось буде. <laughs> О, кось буде. Я так тримаю телефон з ручку, і так то все незручно, знаєте. Ну, але що я зроблю?